Сьогодні, 20 жовтня, передаємо першу партію FPV-дронів для наших захисників, для наших ЗСУ, для 17-ї окремої танкової бригади. Да. Наші криворіжці, да, завдяки яким, не завдяки, а заради яких ми і проводили цей аукціон. Це благодійна зустріч з легендою українського світового футболу Ігорем Бєлановим. І ми сьогодні 10 перших дронів FPV передаємо на передову задля захисту наших кордонів і задля того, щоб знищували ворога. Ми разом проводили цей захід із громадським об'єднанням ВПО України. Разом працюємо, разом працюємо заради перемоги. Бажаємо хлопцям успіхів, бажаємо, щоб Господь хранив їх, і бажаємо, щоб це наближувало нашу перемогу. Я дуже хочу, щоб кожен долучався, із моїх колег взагалі долучався до, як би не було важко, допомагали нашим хлопцям, щоб перемога наближалась у нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава.